Говоритимемо про доступність дров в умовах чергової непростої зими. З нами на зв'язку міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю вас.
Скажіть, загально, чи достатньо в країні дров для того, аби люди, які мають пічне опалення, пройшли цю зиму в теплі?
Я неодноразово наголошував, що ми маємо вже досвід попереднього року, і в цьому році всі потреби та можливості лісівників і потреби населення, вони абсолютно збалансовані. Ми розуміємо, що в цьому році потреб навіть буде менше, оскільки ще є залишки з попередніх років по деяких домогосподарствах. Тому на сьогоднішній день там потреби офіційні, вони трошки більше чотирьох мільйонів метрів кубічних. Розуміємо, що реальні потреби будуть десь три і шість – три і сім, але на сьогоднішній день вже навіть ми не дійшли до середини опалювального сезону, але лісівники вже реалізували в цьому році понад два мільйона метрів кубічних опаливної деревини.
Враховуючи те, що потреба все одно доволі велика, ліс рубається на дрова, а чи думаємо ми вже про поновлення наших лісових масивів для того, аби дрова були ще багато років вперед?
Ну, найперше, я хотів би пояснити, що заготівля дров – це не означає безконтрольну вирубку лісу. Взагалі збільшити заготовку дров не так просто, як може здаватися. І пустити під сокиру українські ліси ми не дамо точно, це є неприйнятним. Лісове господарство, воно базується на певних відповідних проєктних матеріалах, матеріали лісовпорядкування, вони затверджуються на десять років, і внести туди якісь кардинально великі зміни майже неможливо, ми цього не допускаємо в міністерстві, не даємо такі згоди. Це перше. Друге. Ліси, те, що навіть іде там вирубка або планова заготівля деревини, вони все одно відновлюються, тому що діє, по-перше, програма президента «Зелена країна», по-друге, є відповідні планові насадження, по-третє, у нас є лісонасіннєві центри, нові, сучасні, які вирощують саджанці та сіянці з закритою кореневою системою. Я вам просто наведу кілька прикладів. Якщо ми візьмемо довоєнний дві тисячі двадцять перший рік, то відновлення лісів відбулося на сто двадцять вісім відсотків від того обсягу, який було зрубано. У дві тисячі двадцять другому році, навіть незважаючи на війну, відновлення відбулося на сто тридцять чотири відсотки. Тобто відновлення лісу втричі більше, ніж фактично його, іде його заготовка. Можу сказати, що за цим на сьогоднішній день дуже чітко все прослідковується. Ми сьогодні вже переходимо навіть на цифрові інструменти ведення лісового господарства. Нещодавно було запущено електронний лісорубний квиток. Далі ми вже хочемо перейти на електронний сертифікат походження деревини. І, відповідно, сьогодні вже думаємо над тим, як забезпечити повну оцифровку лісу різними новими системами типу лідар. І я впевнений в тому, що показавши, відкривши, да, так, таку інформацію, кожен українець буде мати до неї доступ, він буде розуміти, що ми маємо приріст лісу щороку в загальному масштабі по всій країні.
Ну, але е, ліс інколи падає, так? І оця повалена деревина, чи може вона стати джерелом для е, рубки дров, так, щоб люди просто могли приходити і цей ліс забирати, ніяких не мати проблем з Держлісагентством, наприклад.
Ну, дивіться, це е, таке питання, е, тут треба просто розуміти взагалі проблематику. Було дійсно кілька запитів, в тому числі від народних депутатів, щодо дозволу людям е, іти і добувати собі ліс. Але в першу чергу потреба в таких дровах, вона виникає, як правило, на деокупованих територіях. На деокупованих територіях, там, де є ліс, я взагалі людям би не радив би ходити в ліс до того моменту, поки там не попрацює Де Ес Ен Ес або е, відповідні підрозділи Збройних сил України, тому що це може бути просто-напросто небезпечно. По-друге, там, де ліс можна, скажімо так, прибрати, там, де можна зробити відповідні заходи, лісівників, лісівники це точно роблять. І в тому числі завдяки такого обсягу вони сьогодні мають на складах достатній обсяг деревини, щоб покрити повністю всю країну відповідно деревиною. Ті люди, які потребують фінансової підтримки від держави для того, щоб цей ліс придбати, вони таку оцін... таку підтримку найближчим часом отримають, тому що кілька тижнів тому Кабінет міністрів України прийняв відповідні документи, яким фактично виділив додаткові кошти людям на придбання або паливної деревини, або вугілля для того, щоб пройти опалювальний сезон. Там на одну людину ця цифра, вона десь в обсязі приблизно шістнадцять тисяч гривень. Тому питання забезпечення людей, воно закрите. А ще є один момент, коли ми говоримо про об'єкти природозаповідного фонду. І там, де, наприклад, ліс сам по собі впав або дерево впало, то це абсолютно природній процес, і на то він і є об'єктом природозаповідного фонду, щоб туди не втручатися. І або керівництво, або ті люди, які відповідають за цей об'єкт, вони вже вживають відповідних заходів, якщо це науково обґрунтовано. Або цей ліс повинен там залишитися для того, щоб відбулися відповідні процеси екосистемні, які є характерними для живої природи.
Зрозуміла, пане Руслане, якби ж то люди, які ходять за дровами, були головною загрозою для українського лісу. Дякую, що долучилися. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.